Олександра Шляхтич із Пирятина рік не знімає чорної хустини, оплакує сина, що загинув на Донбасі. Він пішов добровольцем на фронт одним із перших у березні дві тисячі чотирнадцятого року, а загинув напередодні свого дня народження.
Командир їхав в першій машині, а він у п'ятій. І вони їхали з боєкомплектом повним, ракетні установки, і в них попав снаряд. І свої почали рватися. Каже, в один миг багато чоловіків стали сивими, побачили, що стало з твоєю дитиною. Так, десять днів не дожив до тридцяти трьох років.
Цього літа з Олександрою Миколаївною сталася біда. Через виробничу травму вона змушена пересуватися на милицях. Бідкається, поки лікувалася, городи заросли. Коли почула, що в Пирятині молодь допомагає людям по господарству, зразу навіть не повірила. Замість літнього відпочинку діти трудяться і навіть грошей за це не беруть.
Хочемо допомогти цьому городу, щоб вони дійсно побачили, що християни – це не просто ті, хто розказує щось, а дійсно це ті, хто працюють і можуть це ділом доказати. Не просто там, то, що розказувати, ну, можемо, а щоб ділом, то мало хто зможе.
Оселилися сто тридцять молодих людей в наметах на острові Масальському. Доки одні рубають дрова, виривають бур'ян на городах пирятинців, інші приводять до ладу найулюбленіше місце відпочинку, облаштовують біля річки волейбольний майданчик.
Перші рази, коли ми проводили е, такі фестивалі, люди із великих міст, таких як там Полтава, Кременчук, е, нашої області, да, вони не очікували, що, що можна, е, скажімо, мати відпочинок, поєднаний з дуже важкою фізичною працею, тому що праця може бути, от як ви бачите, і копання землі, і десь якась демонтаж старих будівель. А це важко. І, і вони просто здавалися, приходять із праці і кажуть, я вже більше не піду. Але проходить час, і на другий день готові, вони якби підбадьорені ентузіазмом інших, і, і знову йдуть, і знову працюють, і отримують від цього радість.
Хоч фестивалі називають молодіжним, у ньому беруть участь і п'ятдесятирічні християни. Якому місту чи селищу будуть допомагати віруючі наступного літа, ще невідомо, але звуть у свої ряди всіх охочих попрацювати на благо інших.